Знаєте, багато наших українців, деяких приїхали з Європи в Канаду, скористалися програмою CUAET, візою CUAET фактично, і думали, що можуть скрити деякі речі, думали, що пройде, деякі скрили, деяким вийшло. Але коли ви щось скриваєте від когось, рано чи пізно воно все рівно якось повертається вам. Можливо, не прямим текстом, але повернеться вам рано чи пізно якимось іншим боком. Тому дуже важливо завжди, знаєте, бути чесним, старатися бути вихованим, культурно спілкуватися з людьми і насамперед найголовніше поважати людину і відноситися до ближнього так само, як ви би хотіли, щоб до вас відносилися. І не дивитися ніколи на людей зверхньо, незалежно в якому кріслі ви сидите, тому що один день ви можете опинитися в тій самій ситуації, що та людина, на яку ви дивилися зверхньо. І потім вам абсолютно ніхто не буде допомагати. І карма – це така штука, яка повертається як бумеранг. Деколи дуже швиденько, а деколи дуже пізно, але вона все рівно вас знайде і повернеться додому. Сьогодні я хочу вам розповісти про історію, яка трапилася, неприємна історія з українською сім'єю, яку не пустили в Канаду. І хочу вам пояснити, чому із цієї історії, більш ніж впевнений, можна буде взяти багато-багато різних повчальних речей і, можливо, зробити висновки для себе, якщо ви плануєте чи планували покидати Канаду і потім повертатися назад в Канаду. Тому, друзі, я маю таку можливість поділитися цією історією, я просто не міг поділитися, тому що для мене дуже важливо допомагати людям, для мене дуже важливо, щоб люди дійсно знали правду про те, що відбувається, і без ніяких прикрас. Я дуже перепрошую, але перед тим, як я почну, я хочу відповісти деяким людям, які мені залишають коментарі про україномовний контент. Знаєте, дорогі друзі, я буду продовжувати свою роботу і буду робити свою роботу так, як я її роблю, від щирого серця, просто без ніяких там, знаєте, пафосів і так далі. І не треба мені там писати і думати, що це мене зупинить. Мені просто, знаєте, чому я навіть це відповідаю, бо не потрібно навіть реагувати на ці речі. Мені просто прикро, що в нас серед українців от є такі люди, які от настільки не розуміють важливість своєї мови, своєї культури і навіть не поважають її до такої степені, що вони готові витрачати свій власний час, щоб писати оці речі проти україномовного контенту. Не подобається, друзі, не підписуйтесь. Не подобається, не дивіться.
Хочете, ставте дизлайк. Я абсолютно все підтримую, як ви собі забажаєте. Але я знаю, що я зробив, я знаю, що мене люди підтримують, і це відображається на моїх підписниках, на моїх переглядах, на моїх вподобайках і на моїй загалом підтримці. Тому дякую, що вислухали мене. Тепер повертаємося до сьогоднішнього відео. За останні пару років вже українці, знаєте, всілися, вже деякі відклали гроші, деякі почали їздити відпочивати в Мексику. Ви, напевно, вже про це бачили, чули, деякі блогери знімають з Мексики україномовні, деякі люди навіть закидають в Інстаграм різні фотографії. І в Мексику поїхати з Канади — це дуже доступно, це не є велике досягнення. І ніхто би в Мексику не їздив, якщо би було там дуже дорого, бо є набагато гарніші місця на цій планеті, де можна відпочити, де можна поплавати і де можна дійсно побачити багато крутих та класних речей. І знаєте, і ця пара, Артем і Юля, які поїхали відпочивати собі в Канкун на 2 тижні. Артем працює в IT, Юля працює та допомагає своїй подружці з бізнесом. Вона відкрила кав'ярню і подружка її зробила менеджером тої кав'ярні. В принципі, зарплати в них непогані. І Юля ще собі подалася і почала вчитися собі тут в Канаді. І тут в Канаді, коли ви подаєтеся, наприклад, вчитися, то це ваша відповідальність мати study permit, тобто дозвіл на навчання. І деякі інститути, деякі коледжі, деякі університети, вони не зобов'язані це перевіряти. Вони вам чітко говорять, коли ви підписуєте документи, коли ви подаєтеся в університет, що це ваша відповідальність мати study permit і дозвіл на навчання. І в цій ситуації Юля його не мала, і вони поїхали відпочивати. Коли поверталися назад, офіцер на кордоні почав запитувати запитання, що ви в Канаді робите, яка у вас там, чому ви туди їдете, що ви робите. Артем сказав, що він працює, все нормально. І коли Юлю запитали, Юля відповіла не то, що вона працює, бо вона мала work permit, а вона сказала, що вона вчиться в Канаді. І офіцер автоматично все в системі мав пробито про Юлю і каже: "Ну, але у вас немає study permit а". А Юля така каже: "А що, мені було потрібно мати study permit?" А він каже: "Так, ви повинні були отримати study permit, і вам навіть от тут з вашого коледжу конкретно сказано, що це ваша відповідальність отримати дозвіл на навчання". І Юля така, знаєте, була шокована, почала там йому пояснювати, оправдовуватися. І що ви думаєте, цей офіцер зробив? Офіцер не пустив Юлю в Канаду. Він сказав, що Юля не може потрапити в Канаду, він її не пустить в Канаду, тому що вона неправильно і пішла проти правил Канади, і фактично зразу поставив їй червоний прапорець. І Юля не змогла потрапити в Канаду і мусила їхати в Польщу. І зараз на даний момент вона є в Польщі. Артем поїхав в Канаду, звісно, тому що йому треба було все це позакривати, все це зупинити. І теж Скоро має поїхати назад в Польщу, і так їхня історія про Канаду і майбутнє в Канаді абсолютно прийшло до кінця. Розумієте, друзі, наскільки це повчальна історія? Тому що я не один раз своїм глядачам розповідав, що кожен має право на свій вибір, і якщо ви маєте все добре з документами і нічого не скриваєте, то все у вас буде добре. Але поки у вас нема повноцінних документів і ви дійсно їх хочете отримати, якщо ви хочете їх отримати, краще будьте в Канаді. Канада досить велика країна, тут теж є куди поїхати, що побачити. І рано чи пізно, коли отримаєте документи, тоді їдьте вже і буде не так страшно їхати. Бо різне отаке може відбутися, ви щось можете проговоритися, що неправильно було сказано з сторони Юлі, і таким чином вас не пустять в Канаду. І таких історій є багато, не то що тисячами, але просто багато історій, де українців не пускають не із-за того, що вони українці чи щось проти українців, а просто із-за того, що вони неправильно або збрехали, або неправильно були спочатку сказали якусь інформацію, проговорилися. І в Канаду вирішує хто? Офіцери, які на кордоні, канадські офіцери, вони вирішують, чи пустять вас, чи не пустять вас в Канаду. Тому, друзі, або думайте, що ви розповідаєте цим людям, або не їдьте, поки у вас немає повноцінних документів тут залишитися. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов класний, цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.